Сьогодні ми працюємо з танкістами дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». До речі, на нашому ютубі заходьте, ставте лайк, вподобайку. А, є сюжет пана Ліпка, мого колеги і товариша. А він а, зняв теж танкістів дев'яносто третьої, але на Бахмутському напрямку. Я ж на Лиманському. І тут розпитаємо в хлопців, як вони тут воюють і який характер бойових дій.
Танк у нас бойовий, як його називають у нас в батальйоні, це красуня. Це танк вісімдесят, Т вісімдесят Б В. У нього башта як в Т шістдесят чотири, тобто механізм зарядження, все. Але в, ну, в кацапів у них кулемет винесений за башню і управління ручне, тобто ти башню руками поворачуєш. А Т шістдесят чотири це більш такий досконалий, там командир танка управляє знутрі. Так що для командира танка, можна сказати, навіть Т шістдесят чотири трошки краще. <laughs> А от якщо ви запитаєте у механіка мого, то зрозуміло, що вертольотна турбіна – це не двигун Т шістдесят чотири. Ну, можна сказати, ми літаємо на танк, як на вертольоті. <laughs> Такого точно нема ні в кого. Як ото кажуть, тільки в мене і Майкла Джексона. От этот щиток для захисту. У мене немає тут кулемета, навіть турелі немає куди ставити. І в мене не було нічого. Тобто спереді я був незахищений, їздив бронежилет, свій бронежилет вішав, був захист. І оце ось зробив мій навідник Сергійко. Він, він сварщик, ну, на гражданці працює сварщиком. І він зварив оце таку, такий захист мені. Так що такого нема ні в кого, точно. Ні на одному танку. Це ручна робота. <laughs>
Можете нас познайомити зі своїм екіпажем, з хлопцями?
Так, можу. Сергійко, ідіть сюди. Ідіть, хлопці хочуть познайомитися. Ідіть сюди. <laughs>
Справжня зірка. Да. Під прицілом сотні відеокамер.
Так, це мій Олешка. <laughs> Це мій Олешка. Ну, що я можу сказати? Я в дити... ну, коли тільки одружився з жінкою, <laughs> казав, що дуже хочу, щоб син у мене був Олег. А вона, ну, на праву жінки, так як вона народжувала, назвала сина Павлом. У мене син Павло Павлович. Ну, а тепер у мене все є новий син <laughs> Олег. А це Серега. Сергійко, ну, я розповідав, Сергійком я з апреля місяця двадцять другого року.
Ви часто спілкуєтесь між собою, ну там, я не знаю, на, на особисті якісь теми. Ну, як, як взагалі?
Ой, дуже часто, дуже часто. Я думаю, як війна закінчиться, то хоча б рік їх не бачить. <laughs> Дуже до Дня танкістів. Поки День танкістів. Дуже, да. Ми знаємо жінок друг друга, знаємо дітей, поздравляємо зі святами друг друга, жінок всі. Жінки, якщо якісь, ну, буває всяке, всяка бойова робота, там все, що ми не предупредили, там, чи що, вони починають між собою созванюватися, що там хлопці, що там це. І в нас Олешка як лакмусовий папірець. Він у нас нові технології, самий перший появляється в сіті, всі, всі вони, о, Олешка появився в сіті, значить з хлопцями все гаразд.
Слава Україні! Героям слава! Головний сержант Тунік. Я. До мене. Так.
Я вас вірю.
Терпіння. Дякую, що витерпів. Я тобі вручаю.
Дякую вам.
Бережи себе.
Там є відео, да, з GoPro ви записували. Це що, що була за операція?
Це була операція така, ми знали цю вогневу позицію. Перед цим у нас була бойова операція по евакуації техніки з тої позиції.
Датчиком тянули, да, це?
Так, дуже добре знали цю позицію, були там не раз. І це було, як говорять кляті москалі, діло техніки. Ми туди підскочили, наваляли, Сергійко молодець, Олег молодець, а я просто там на царському диви... просто дивився, як вони працювали. Дуже добре відпрацювали. Я думаю, тоді, да, допомогли ми піхоті.
Це були пошкодження, другий заход в Бахмут. Там осколки літали просто всюди.
Ну, клас, захищає.
Захищає, захищає.
Лопата є. Без лопати нікуди, да?
Звичайно.
Кувалда. Все є.
Так.
Лопата, кувалда, молоток.
Тонка назва понеділок. Важкий день.
Кувалда так називається, да?
Да. Понеділок, важкий день.
У мене прадід був танкіст, дід танкіст, батько танкіст. І я, так що я танкіст четвертого покоління. Я думаю, що вже коли будуть мої діти виростуть, то вже будуть якісь літаючі танки. <laughs>